Всім привіт! В поміч тим, хто не може з гідравлікою розібратися, такий коротенький відеоролик. Так, то мене попросив Віктор зняти. З чого починається гідравліка в тому Прикарпатці? З масляного бака у нас пішов патрубок трубою на НШ. З НШ ми йдемо шлангом на розподілитель. Ось він. Далі в нас запитується руль. Ось цей патрубок іде на насос-дозатор на рулі МРГ. Ось такий у нас руль на 4, видно, на 4 оці патрубки. Ось той шланг, то є вхід в руль. То є вхід з насоса дозатора. От, з розпределителя. Звідси пішло сюди на руль. Далі. Ось цей шланг, то у нас є поворот. Зараз я покажу, куди він йде. То є на робочий циліндр він йде. От. Бачите, я ним дергаю. То є на робочому циліндрі ось цей шланг. Далі. Ось цей. От, зараз ним покиваємо. Ось цей. От. То є другий. То є ось це. Другий патрубок на робочий циліндр руля. Тобто поворот вправо чи поворот вліво, поворот вправо. Якось так воно. Так, залишається у нас шланг. Четвертий патрубок, то є злив з руля, вихід. Він під'єднується от, ось тут, до розподілителя. Так, тепер цей патрубок, то є злив системи. Він йде в бачок напряму. Ось цей. От він пішов, ось він виходить і йде на злив. Залишаються у нас два патрубки. Цей і цей. Це є робочий циліндр задній. О, дивіться, це є хоп. Верхній. Верхній то у нас є оце. Нижній то у нас є оце. Отак от. Це у нас регулятор тиску. Там відкручуємо ковпачок, мідна шайба і накручуємо оборотів. У мене стояло 8 обертів різьби, 8 витків. Ну і все.